Всім вітання! Сьогодні хотів вам продемонструвати бій, який був награний в режимі СталевийМисливець. Дуже люблю цей режим. Він доволі цікавий, інтенсивний. В принципі, якби ще всі намагались грати, як це роблю я, ну от саме в усіх планах, саме в активний файт і все таке. Бо більшість людей насправді стараються засейвитися, їздити, збирати всілякі смаколики і все. Типу, і це дуже напрягає. Тому я стараюсь одразу, якщо я бачу суперника, одразу вриватись. Але головне правило, якщо ви бачите декількох суперників в оточенні, ніколи не в'їжджайте в бій першим, бо вас, скоріш за все, завалять. Ви побачите в цьому бою ці моменти, коли я був дуже близький до смерті. Чесно, мені не сподобались ці моменти, але за рахунок цього цей бій вийшов дуже цікавий, інтенсивний і все таке. Тут я хочу зрозуміти, да, де наступний суперник. Я здогадався правильно. Швиденько ремонтуємось від його кислотного снаряду, який він в нас прислав, щоб воно не з'їдало від нас хпшки. Ну і, звісно, стараємось його добрати, так як він помилився, то... Але знову ж таки, ви бачите, в цей момент, в цей прекрасний момент, я бачу, позаду мене їде тіло. І з іншої сторони, по мені також стріляє тіло. Тому все, що я роблю, я намагаюсь втікти, бо я не хочу бути в перехресному вогні. Тут аж три суперники, я думаю, всі це прекрасно побачили. Тому поки що ми виставляємо магазин заряджання, намагаємось відхилятись. І знову подивіться на кількість моїх ХП. Звісно, я помираю. Бо дуже сильно застоявся на одному місці. Але якщо ви були уважні, ви побачили, що проти мене було аж три суперники. Тому і одного із них я ще й вбив, тому було аж 4. Тут я зустрічаю цього режим 404, я його забираю, беру смаколики з нього. 404 це той самий зайчик, тільки він приносить більше бонусів нам. Звісно, їду вдосконалюватись і шукати далі суперників, бо я розумію, що я вже знаходжусь на п'ятому левелі і мені варто було б зростати, і чим швидше, тим краще. Але поки що все, що я бачу в околицях, це виключно лут і нікого більше.
Бачу ведмедика і думаю, що його треба забрати. Єдине, що я вирішив спочатку взяти ось цей смаколик і вже після цього їхати на ведмедя. Позаду себе я бачу, що є суперник. Я розумію, що мені з ним, можливо, доведеться битись. Тому я знову перевіряю, хто де знаходиться. І по КД швидесенько забираємо ведмедика. Тому все дуже просто. Я думаю, всі прекрасно розуміють, для чого вбивати ботів. Боти — це дуже великий ап по очках досвіду, за які ви, в принципі, покращуєте ваш танк. Тут я знаходжу ось це диво, яке тікає, звісно, тікає, я його розумію. Він не хоче опинитись в ситуації, як я перед цим, але подивіться, який факап відбувся тільки що. Я собі зробив мінус 600 одним перевертанням. Мені пощастило, що проти мене був Баулінг, а не хтось ультраскіловий і ультраважкий танк. Тому все, що я роблю, зразу його підгальмовую, щоб він просто не встигав мене виносити в цьому бою. Бо, чесно, у нього були всі можливості. І тут я розумію, що чомусь той танк не поїхав сюди. Мені так здалося, але ось він. І це Арлікін, який одразу киданув на нас свою какашечку. Так як у мене не так багато ХП, я відходжу від цього і намагаюсь сейвитись. Хоча тут, ну, велика помилка була, що я не спробував довернути. З нюансів у мене КД, з нюансів я майже без ХП, Арлікін фуловий. Але Арлікін пішов на КД. І тепер моя черга ганятись за ним і намагатись його розвалювати. Він дуже класно відіграє. Тут я намагаюсь, я розумію, що єдине, що мене врятує, це зелененька. І подивіться, що сталося. В цей прекрасний момент приїжджає ще один танк, який починає ганятись за Арлікіном. Він не став добирати мене, хоча це було дуже безглуздо з його боку. А я в цей момент стараюсь зрозуміти, з ким мені варто зараз в цьому випадку співпрацювати. Я розумію, що Хуракан розвернувся на мене, і мені варто валити звідси. І тут я побачив Арлікінчика, я вже апнувся до наступного левела, і мене починають розвалювати з двох боків. Хуракан і Арлікін. Але у мене є такий класний підгальмовувач.
І покращення свого танку, тому я розбираю його. І розумію, що я зараз можу здохнути від хуракана. Але в цей момент приїжджає Баолінг. Я взагалі не розумію, що відбувається. Цей бій — це просто щось незрозуміле. Постійно в оточенні мене по декілька суперників. І я розумію, що мені треба забирати зелену в першу чергу. І потім вже їхати відхиленим, їхати на них. В інакшому випадку, ну, я зараз приїду і знову буду файтитись і такое. Тут я беру Баолінга на каток, бо він хотів мене убрати. Мене врятував цей хуракан. Чи хто там, чи навпаки. А, Баолінг мене врятував. Я просто бачив, що Баолінг фуловий. Відповідно, що? Відповідно, хуракана треба забирати в першу чергу. Спочатку Баолінга, точніше, роздамажити, а тепер хуракана. І тепер спокійнесенько ми забираємо Баолінга. Вуаля, плюс 2 кіла. Я не знаю, сказати відверто, мені дуже пощастило, що цей Баолінг підскочив дуже вчасно, бо я був лоу хпшний. Я б скоріше за все помер. Перед цим мені пощастило, що ще хтось приперся. І вони побачили, вони користуються зазвичай моєю тактикою. Вони починають стріляти того, у кого більше ХП. Це дуже правильна тактика. Ну, як моя. Це найлогічніша і найправильніша тактика з усіх, які можуть бути. Чисто із-за того, що ви бачите, хто сильніший суперник в даному випадку, і вам саме його треба роздамажувати. Не слабшого суперника, у якого менше ХП треба забирати в першу чергу, а сильнішого. Бо так ви, можливо, вдвох будете роздамажувати сильнішого. І, відповідно, ви один одному полегшуєте життя. Це буває рідко. Зазвичай просто я стикаюсь в такій ситуації, коли я файчусь з кимось, от все йде добре, йде добре, а потім по мені починають працювати ще з двох сторін. Бачите, я вирішив перепровірити, до речі, ось цю точку, бо я розумів, що тут може якийсь пацюк заховатись. Я ненавиджу таких суперників чисто із-за того, що це той тип суперника, який намагається не виграти за рахунок скіла, а виграти за рахунок просто за рахунок того, що він такий молодець. Тут Рейвен прилітає. І що він робить? Він апає себе. Але я бачу, що він на цьому грає на режимі заряджання.
На барабані. І що він за це отримує? Звісно, він отримує бог зна скільки снарядів, а я намагаюсь звалити в цей момент, бо я не намагаюсь підставлятись. І я заховався отак, бо я чомусь вважав, що зараз уже під'їжджає ще один суперник, щоб було б логічно. Але він, скоріш за все, був дуже далеко і не зовсім розумів, де ми, що ми, як ми. Тому тут я собі спокійнесенько вже добираю Рейвена. Майже спокійнесенько. Отримав два шоти. Дуже спокійнесенько. І мені пощастило, що Баулінг по мені промазав, тому я отут перелаштовуюсь. Встаю так, щоб Баулінг по мені не влучив. Звісно, вмикаю відхилення. І думаю, де ж чекати Баулінга, бо він стоїть там собі, йому, в принципі, нічого не заважає. Єдине, що його стримує, це те, що у нього, скоріш за все, фугаска, якою він просто фізично не може в мене влучити. Ну, а це, як би, не мої проблеми, бо він сам її обрав. Дурачок. Я вмикаю пастку. В першу чергу намагаюсь забрати робота. Бо, ну, нащо мені цей робот в якості суперника. Подивіться, що Баулінг робить. Він в червоній зоні стоїть дуже довго за рахунок мого оглушення. І все. Easy win. Тут ми вже можемо побачити результати цього бою. Загалом нами особисто знищено 8 танків, насправді майже 9, там Рейвен приїхав, добрав одного, у якого лишалось 100 хп. Жлоб. Ну, то таке. Нанесено 17 392 шкоди. За це ми отримали 10 жетонів бойової перепустки і купу всіляких смаколиків, що дуже класно. Ну, а тут ми можемо побачити результат цього бою. Бачите, що Рейвен зробив? Рейвен забрав мого одного чувака, якого я мав забрати. Цим самим зробив собі 3 кіла. Баолінг я взагалі мовчу. Він оце їздив весь бій. От я не люблю такого роду підходу до цього режиму, бо людина просто їздила весь бій і луталась. Цим самим він піднімав собі очки досвіду і апав танк. Але це тупо, безглуздо, і ось маємо результат.
А потім Хуракан. Пам'ятаєте цього хурагана, точніше, ось вам, який так в крису заховався собі, будучи в топ-4. Він насправді зробив з його точки зору все вірно. Тобто він заховався, цим самим засейвив свої хпшки і думав, я щас виїду, мене ж ніхто не найде. Тільки він не подумав, що тут може бути в такому бою такий, як я, який буде очікувати цю пастку. Бо я в цей режим вже дуже багато награв годин, і я розумію, де знаходити суперників. Ось такий вийшов бій загалом. Доволі цікавий, доволі активний. Я був вражений постійними темпами цієї гри. І чесно, були моменти, де я так відчував, що щас здохну. <laughs> Всім гарного дня, оцініть цей бій в коментарях, залишайте свої вподобаєчки. Всім до нових зустрічей, всім па-па!